Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте дивитись, що у вас за спиною коїться. Побачимо, що нам покаже. Слухайте, а тут хтось у вас ідеї ем, краде. Угу. Так, дивіться, ви щось собі там плануєте на майбутнє, на перспективу. І є дві людини у вашому оточенні, мені саме чоловіків показують. Для чоловіка і для жінки йде інформація, там вже, дивіться. Показують мені, що втілюють ваші ідеї в своє життя. Вам взагалі, ну, як то кажуть, нічого з того нема. Оце у когось з вас от одразу що показали. Просто от, ну, багато розповідаєте, це от тільки до цього. Ой, я тут щось вже, бачите, <laughs> щось вже набрала собі на пальці. Десь комусь вже, угу, чоловіку якомусь в вашому житті вже тут заважаю трошки. Дивіться, вам від нього треба трошечки так відмежуватись комусь. Літера К, літера О, літера Р, Е, Л. Можуть бути ваші ініціали, може бути, що чоловіка цього ініціали. Літера М, З сюди теж. Дивіться, людина по кармі, людина, яка, ну, знаєте, звісно ж, вам неприємно. Звісно ж, людина, ну, якісь там свої, своє щось робить за ваш рахунок, це неприємно, ну, зрозуміло. Але е, ви таким чином повинні навчитись е, зупиняти тих, хто заважає вашому життю. Тож будьте уважні. Оце таке коїться у вас у когось за спиною. Так, мені треба трошки прискоритись, бо світла у нас немає. Я тут собі налаштувала ліхтарів, але не знаю, як багато мені їх вистачить. Новини, які летять у вас додому, до вас, які будуть від жінки. Непогані новини, але такі, знаєте, дуже швидко щось готує для вас, як сюрпризом буде. Тепер у когось новини про стосунки розповість вам жінка про свої стосунки з, ну, з чоловіком. Тут показано близькі стосунки. Угу. Поки що хтось з вас ще, так як ви мені виглядаєте, ви нібито і здогадуєтесь, але не знаєте точно на всі сто відсотків. Тепер Ви не знаєте, хтось з вас, хто є у стосунках з чоловіком, але це такі стосунки, які, може, вони у вас нещодавно розпочались, а може, деякий час, але я б не сказала, що ви тут дуже знаєте, ну, скажімо, там, друзів цього чоловіка, комусь про вас розповідає. Ви про це, ну, це за вашою спиною. Це не виглядає як щось там караул, як це погано, ні. Але він вам про це не розповідає, що я розповідав такому-то про тебе. Він це не каже, але так робить. Так, що у вас ще за спиною коїться? Отут показана історія дев'яносто п'ять, цифра йде. І тема, коли жінка ображається на чоловіка, знову ж таки, ви не знаєте про це, вона не розповідає нікому. Але щось їй дуже болісно сприймати. дев'яносто дев'ять ще тут цифра є. Угу. Якийсь неприємний сюрприз від цього чоловіка їй був піднесений. Про завершення якесь мова йде. Літери О, С, С перевернута, в цьому випадку показана. Угу. Літера F, але літера F е, англійська. Угу. Далі, що у вас за спиною? Допомога. Тут більш за все мені на чоловічу фігуру схоже, але не на всі сто відсотків. Для когось все ж таки про жінку, але дуже рішучу таку, знаєте, така, що якщо щось собі вирішила, вона просто робить і все. З таким, я б сказала, таким більш чоловічим характером. Якась допомога від цієї людини. Ще поки що думає про те, яким чином може допомогти. Ще поки що не буду казати, що все, от, от воно зроблено і крапка. Тут як готується допомогти. От не знаю навіть, як тут вам пояснити. Так, обговорення про дитину. Чоловік та жінка, дуже, дуже симпатична сім'я. Дитина дошкільного віку. Ну, п'ять років це найбільше.
А так, то я б навіть сказала від півроку, максимум до п'яти. Хвилювання, от знаєте, щоб здорова була дитинка, про здоров'я багато хвилювання. З вами не, не спілкуються про цю тему, це просто внутрішнє, внутрісімейне. Я не буду казати, що щось тут дуже погане показано, ні. Це просто от хвилювання батьків за дитину. Це, ну, всі батьки такі. Це непогано насправді, це. Але завжди кажу, бажайте своїй дитині здоров'я і всього найкращого. Притягуйте ці енергії в життя своєї дитини. Не треба хвилюватись, думайте про те, що все буде гаразд. І так воно і буде. Притягуйте це. Бо, повірте, думки, вони, ви навіть не уявляєте, які вони матеріальні. Ви просто про це не замислюєтесь і не звертаєте на це увагу. Так, що за вашою спиною коїться? Показаний мені чоловік, який є у вас у житті, ви спілкуєтесь з людиною. Чоловік, в якого, повірте, купа страхів. Він просто мовчить, він про це нікому не розповідає. Він людина, яка зараз проживає не найкращий період свого життя. Він взагалі такий, що він хвилюватись вміє за все підряд. Але от те, як зараз у нього в житті, от скільки хвилювань в його житті, то це, повірте, це ви навіть не уявляєте. І хвилювання і через вас теж дуже, знаєте, от страх, страх, що ви в якийсь момент кожен піде своїм шляхом, що ваші дороги розійдуться в різні боки. Він дуже цього боїться, йому дуже хочеться, щоб ви залишились в його житті, от просто, ну, щоб ви йшли поряд. Бо ставлення до вас, це, знаєте, як до людини, яка неймовірним чином йому допомагає, ну, в багатьох його ідеях, думках. Ви якось його вмієте спрямовувати. Так показано, що ви навіть не розумієте самі іноді, як ви це робите. Ви просто з ним спілкуєтесь. І показано, що він в вас бачить свого янгола-охоронця, але вас до нього привів його власний янгол-охоронець. Це, це не просто так ви зустрілись, ви не просто так спілкуєтесь, ви, про, ви не просто так в житті один одного.
Такі, ем, ви як чистите його. Енергетична чистка поряд з вами вмикається. Ну, дівчат, я знаю, що в мене є на каналі дівчата практики, то ви можете дійсно, навіть не обов'язково, що ви його чистите так, от ваша енергетика так працює. Показано, що поряд з вами він очищується. Ви можете помічати, що він іноді позіхає, коли ви спілкуєтесь. Що він просто, от знаєте, ніби і спати йому не хочеться, але починає того рота дерти. Ну, ви ж знаєте, що в цей момент просто чистка вмикається, йде. Ви йому на допомогу, так показано. Так, що ще за вашою спиною коїться? Літера А, жінка. Чоловік дивиться на неї знизу до верху. Вона дуже важлива в його житті. Літера О поряд. І зараз хвилинку. Знаєте, іноді незадоволений, поки він може не казати, а він і не каже про це. Дивіться, літера К тут ще. Зараз я по літерах пройдусь, потім розповім, про що тут. Літера F, знов F, англійська. Дивіться, про що тут? Що йому не дуже подобається. Що жінка його бачить, от йому іноді дуже хочеться зіграти якусь роль. І яку б маску він не надягав на себе, ця жінка просто його бачить наскрізь. Жодна маска не тримається в нього на обличчі, поки він от, от він починає спілкуватися з цією жінкою, і все, відпадають усі маски. Да. Так, завершення якоїсь такої окремої теми з чоловіком. Це от там, де сім'я, рідні, близькі, друзі, може сусід. Знаєте, через отриману інформацію, через виконання певної роботи. Хтось з вас, жінка тут трошки так дивується, як все закінчується от з цим чоловіком.
Дівчата, ну хтось з вас ще не знає, що є в вашому оточенні чоловік, який от він буде час від часу до вас повертатись, що в нього на роздумі. Він бачить про вас сни доволі яскраві, він мріє про вас, він малює собі, що ви обов'язково будете спати в одному ліжку. Людина, яка просто от, він вже вигадав ну, на кілька років вперед життя з вами. Ви, ви можете здогадуватись про це, а можете навіть ще й не думати про таке. Ви просто там час від часу спілкуєтесь з цим чоловіком. Ага, і не всі, дійсно. От тут для кількох дівчат така тема йде. Е, є ті з вас, хто дивується, чого він час від часу з'являється поряд з вами і чого він так себе вам рекламує. Ну, це, знаєте, як весь час він так дуже намагається звертати на себе увагу. Ну, бо, бо дійсно, йому хочеться для вас бути помітним. І ось тут хтось дуже приховує своє справжнє обличчя. Я б сказала, до сорока років людина. М, Я зрозуміла, не так, щоб багато там грошей в людини, але виставляє себе заможною людиною. Тут через те, тут теж тема закоханості йде. Тут хлопець, молодий хлопець, ну до сорока років. Як на мій вік, то молодий. <laughs> Так. Але, знаєте, в нього попереду дійсно от шлях, коли він, ем, в нього є всі можливості стати більш заможним. Е, ви, хтось з вас ще про це, ну, просто ви не розумієте, ви не бачите всього, що він намагається зробити, щоб підвищити свій, свій заробіток. Наскільки йому хочеться бути більш заможним. Так, ну у когось тут з вас, ваші друзі, ваша компанія, де ви там спілкуєтесь, дуже так пліткарством займаються. Я думаю, що це, це у вас за спиною, але я думаю, що розумієте, про кого мова йде.
Бо видно, що дійсно розумієте, але вам байдуже. Ну, насправді дійсно. Навіть не буду на цьому затримуватись. І за затримка у спілкуванні з чоловіком, затримка у вирішенні якогось питання. Але дивіться як, тільки затримка. Далі буде продовження. Тут людина налаштований ну, на таке, знаєте, значне з вами спілкування, коли... Зараз. Угу. Є якісь плани в людини на вас, якісь спільні питання, ну тут багато чого. І дивіться, для когось з вас. За вами якась пташка спостерігає, за вашим життям. Ця пташка – це як от для когось з вас це зв'язок з іншим світом. У вас є фамільяр, і цей фамільяр – це саме от пташка, яка спостерігає за вашим життям, і в якісь моменти ви можете питати, ну, як в простір ставити питання, вам будуть надходити питання. Звертайте на увагу на поведінку птахів, вони будуть вам відповіддю на ваші питання. Угу. Ну і все. На цьому все. Філіжанка розповіла. Зараз що тут блюдечко ще. Угу. Так, у когось з вас за спиною тут чоловік показаний, який планує до вас дорогу. Вона неочікуваною для вас буде. Вона не сама така для нього ем, складна ця дорога, але все одно він якось, знаєте, як приховує своє бажання, е, знайде привід, приїде, але це буде тільки привід. Насправді мета побачити вас. Угу.
Ну, все, на цьому дійсно все. Всім вам дякую за перегляд, всім гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж гарних. Бережіть себе обов'язково, і хай у вас все буде добре і в здоров'ї, і в щасті, і в радості. Я не знаю, де візьмете щастя і радість, але хай обов'язково будуть вашими супутниками по життю. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.